Геннадію, рада вас вітати. Я знаю, що ви щойно захистили магістерську роботу з освітньої програми управління проектами. Поділіться враженнями про те, що ви сьогодні відчуваєте після захисту магістерської роботи.
Ну, насправді, дійсно тільки що захистився хвилин 10 тому.
Угу.
Дуже цікаво, дуже пізнавально, вчитись ніколи не пізно. І дуже сподобалось саме те, що бажання вчитись проявилось більше саме уже в процесі навчання. Ну, не розраховував, що так буде, але це сподобалось.
Угу.
Шкода, що тільки 1,5 роки.
Бажано продовжити термін.
Хотілося б ще.
<laughs> Так. Добре, а скажіть, будь ласка, ваша попередня освіта і ваш попередній освітній досвід пов'язаний з яким університетом і з якою спеціальністю?
Наш університет, тільки друга кафедра.
А яку кафедру?
Спеціальність економіка підприємства.
Добре, а чим відрізняється менеджмент і економіка?
Багато чим відрізняється. Багато що змінилось. Закінчив в 2011 році економіку підприємства.
Угу.
Предметів багато повторювалось, але по факту самоуправління проєктами – це вже більш такий, мабуть, структурний підхід до вирішення там певних питань. Економіка підприємства в основному гуманітарні науки, а тут уже на практиці, тут уже по факту є задача і є шляхи її вирішення.
Її треба вирішувати. Добре, ну я можу стверджувати, що ви лояльний клієнт для університету водного господарства та природокористування.
100%.
Чи ви будете цю лояльність продовжувати, чи готові стати адвокатом бренду НУВГП, і чи будете радити нас іншим, хто вибирає, здійснює вибір освіти?
Не тільки готовий, я вже в процесі. Вчора проводив одного студента, вже представляв Олені Юріївні. Сильно його агітую і в подальшому всім знайомим рекомендую, дуже сподобалось.
Дуже приємно. Дуже приємно. Геннадій, якщо не секрет, а де ви зараз працюєте?
В Житомирі компанія «Акріс агро груп».
Яка займається аграрним виробництвом, так?
Компанія в Рівному, перевівся з Рівного. В Рівному 10 років працював, і зараз перевівся в Житомир. Компанія та сама, тільки другий філіал.
Ясно. Ну що, рада вас вітати ще раз з захистом роботи. Бажаю успіху, хай знання з управління проектами приносять вам користь і статок як матеріальний, так і професійний.
Дякую.
Всього найкращого.
Щиро дякую.
Гарного нового року.
І вам взаємно.
Дякую.